В'язання овець.
А, тут даже остров. Ти бачиш, де біла стоїть?
Угу.
Одна. Тут уже остров, да.
Всіх вітаю! Я сьогодні на дачі. Покажу вам трішки своєї краси. Дивіться, яке у мене тут чудо гарне. Такі вам трояндочок вам для настрою. Просили дівчата, щоб я показувала квіти. Тож, будь ласочка, дивіться. Дивіться, яка чудова краса. Просто супер. Які гарнюні. Покажу вам здалеку. Ось так. І тут така невеличка. Гарна. Тут раніше у нас стояла качелька. Потім ми її вбрали. Тут у нас сад. Яблук в цьому році немає. Були в минулому. Вон 3 яблучка висить. Але це зимові яблучки. Отже, що я хочу в цьому шматочку вам розказати. Напевно, ви чули, якої біди нам наробили ці недосусіди наші, щоб воно їм повернулося 3 рази гірше.
Коротше, я живу, дача в нас на березі річки Десна, от, в яку впадає річка Сейм. І ці наші недосусіди вилили якусь отруту в річку Сейм. Тобто вона бере свій початок в Росії і тече до нас, впадає в Десну, Десна впадає в Дніпро і так далі. Отже, пішов дуже великий мор риби. Річка стала чорною. Я трішки знімала, якщо буде гарно видно, я вам покажу, ви побачите. Дуже багато пропало риби всієї, і риби, і раків, ну, вся живність, яка була в річці, можна сказати, вона вся загинула. Це дуже страшно, дуже боляче на це все дивитися. От. Сморід стоїть неймовірний. Річка стала схожа, я б її порівняла як болото, яке гниє, цвіте і дуже смердить. Це дуже страшно, в повітрі це, ну, це просто словами не розказати. В деяких моментах навіть хорошо, що телефон не передає ароматів, бо це було б дуже страшне і смердюче відео. Скільки пройде часу для відновлення цього всього, ніхто не каже, ніхто не знає. Вода вже підбирається до Чернігова. Ну і коротше, навіть де він? О, навіть сонячний цвіточок цвіте. Кульбабка. Тож, якось так. Все сумно і печально, як то кажуть. Ну нічого, я сподіваюсь, все налагодиться з часом. От. Тож, про що я? Покажу, познімала трішки наших безмежних красот біля річки, саму річку. І що хочу сказати.
Ну і трішки про в'язання хочу розказати. Мала б, планувала, вірніше, завтра відзняти відео з готовою роботою, але все, як завжди, щось пішло не так. Щас я вам все покажу. Ось так мала б виглядати моя готова робота. Це хустка, яку я перев'язую. Я вам показала в минулому відео, мали бути гольфи, але я вирішила зв'язати хустку. Але це все, що в мене залишилось з пряжі. І більше немає. Ось залишились такі остаточки, і мені цього не вистачить. Тож, що, вернуся додому, буду, напевно, розпускати і щось із чимсь міксувати. Шукала, щоб придбати такий моточок, ніде немає. Купувала я його в АТБ. Ось так він виглядає. Так, засвічує сонечко. Happy Wool, коротше. Ось так. Така моя невеличка печалька. Але нічого, ми й це подолаємо. Так, дов'язала, поховала, все зробила. Мої трикутнички зараз виглядають ось так. Все, як бачите, закручується, некрасиво, все нерівно. Але це до прання. Зараз йдемо пратись. Хочу вам відзняти до прання і після прання показати, як воно буде виглядати. А поки що це дивиться гарно, але не акуратненько. Тож, ми пішли пратись. Так, ну і ще одна моя завершена робота. Кінчики всі сховані. Ой, бачите, по плечам тут широченько. Так що аж не тримається. Так, ось такі рукавчики, воно широке, не дуже довге. Це теж до прання, так що йдемо пратись разом з трикутничками. Що буде після висихання, я вам обов'язково покажу. Ось так це все виглядає на даний момент.
Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі, на якому я показую і розказую про своє в'язання, про свої плани, про свої невдачі. Мене звуть Оксана, тож запрошую вас переглянути це відео. І так, тиждень пролетів, дещо зв'язалось, дещо спланувалось і дещо трішки просунулось. По-перше, я дов'язала, все-таки він вийшов пуловер. Планувала з нього зв'язати плаття, але не захотіла. Я розповідала, що в мене і пряжа є, і все є, але подивилася, що плаття такого я носити, мабуть, не буду. А от джемперочок якраз те, що треба. Ще кінчики не сховані, не попрані, тож я вам показую ближче, якщо це вийде. Він вийшов доволі такий довгенький, тобто прикриває п'яту точку і вийшов дуже тепленький, що не радує, що не може радувати. <laughs> Ось так. Далі я ще вступила в один спільник в'язальна толока. І там в цьому спільнику ми дов'язуємо всі наші недов'язи. І я заявляла, що поки що дов'язую це і оцей платок, який я розпочала в іншому спільнику вернісаж осінніх барв. Там є номінація аксесуар, і це якраз з того спільника. І, як бачите, я його теж закінчила. Я вам показувала, що була маленька невдача, де у мене не вистачило ниточок. І ось хочу вам показати, як же я вийшла з цієї ситуації.
Так, в мене було зв'язано ось оцей перший рядок візерунка, скажімо так. І десь, ну, коротше, мені залишалось закрити ще 50 рядів, приблизно так. І у мене закінчилась нитка. Нитка, до речі, ось така. Ось. Це 80 акрил, 20 вовна. І у мене закінчилась ця ниточка, і все. І що мені робити? Я довго мудрувала, дівчата, дякую вам, давали підказки, то так зв'язати, так зв'язати. Я об'єднала все, що ви мені радили. І ось таким чином я вийшла з положення. Я розпустила все до середини, добавила, мені казали, з оцього джемперочка додати ниточку і буде красиво. Так, я додала оцю ниточку, але, як бачите, я прибрала оці білі крапушки. Ось, в мене залишилась одна така сіра ниточка, до якої я додала, знайшла якийсь пухнастичок. І вийшло все дуже гарно, і я просто повторила оцей візерунок від центру, який йшов, і, ну, скажімо, майже до кінця, тобто я пров'язала 10 таких доріжок. І в мене всього вистачило, у мене навіть залишилися ще ниточки. Хочу я їх використати в нуль, тобто я сюди ще планую зробити китиці. Не знаю, це будуть дві по краям, по оцім краям, або ж може бути три, щоб почепити на оцей край. Вийшов це не платок, звісно, хоча можна як платок носити, але мені більше подобається, як воно виглядає як бактус. Ось. Дуже тепленько, гарно лягає. Візерунок цей також сюди, мені здається, до лиця. Ось так воно виглядає. Дуже гарно. І якщо я зроблю китиці, це теж буде красиво, я вважаю. Так що ось так.
Ці дві роботи у мене дов'язалися. Далі, зараз одну хвилиночку, я вам покажу, що ще я робила. Так, далі я ще працювала із оцим своїм, ой, пух літає, з оцим своїм пухнастим, я теж не знаю, що це, планувала плаття, але не знаю, що воно буде. Хто мене дивився попереднє відео, я показувала, що тут був капюшон. Зараз капюшону немає. Я подумала, що якщо це теплий виріб, так, носити я його буду під верхній одяг, скоріш за все, то капюшон мені тут буде тільки заважати. Правильно? Правильно. Отже, я його розпустила, залишила ось такий воротничок, вийшов у мене. Ось так. Ось так воно гарно лягає тут. Я закрила все. Ну, не знаю, на собі ще не приміряла, як воно буде. І тепер я тут в'яжу рукавчики. Хочу вив'язати рукава, і низ в мене тут ще не закритий. Я його залишила для того, щоб вив'яжу рукава і буду вив'язувати. Пряжі в мене достатньо цієї. Да. Ось, до речі, ще скільки з капюшона пряжі вийшло. От. І буду в'язати. Можливо, це і вийде в плаття, а може і в сукню, <laughs> вибачте. А може і теж закінчиться на етапі джемперочка. Хай ось так ось повисить. Так, це моє просування. Невеличке, але просування. Далі в рамках проєкту «Вернісаж_осінніх_барв» я розпочала, я ж закінчила дві роботи, тобто треба щось почати новеньке. Я розпочала лопопейсу. Зараз вона виглядає, <clears throat> ну, тут ще нічого майже не помітно. Ось так вона виглядає. Ось. Пряжа в мене. Пряжа в мене. Так, секундочку, шукаю. О, знайшла.
Біленька, це ось така пряжа YarnArt Merino Deluxe 50, 50 шерсть, 50 акрил, 280 метрів в 100 грамах. А на візерунок я беру ось таку пряжу. Так, тут, як завжди, заклеїли назву. Ну, це Вікторія Панда, 50 грам, 200 метрів. Зараз я вам покажу моточок. Ось так виглядає моточок. Він такий трішки неоднорідний, по ньому наче витягнуті петельки ниточок. Якщо вам видно, я покажу ближче. Ось так воно виглядає. І гарно лягає у візерунок. Сам візерунок я викладу в себе на сторінці в Телеграм. Кому цікаво, хто захоче зі мною пов'язати цей кардиган, заходьте, приєднуйтесь, буду рада вас там бачити. Там я, ну, нерегулярно, але намагаюсь викладати схеми, якісь свої плани, які хочу зв'язати. Тож, ось так. І ця схема, якою я надихнулася, теж буде в Телеграмі. Заходьте, дивіться, зберігайте собі, творіть в задоволенні. Ну що, ось і все. Це все, що я змогла зробити за цей тиждень. Ще трішки просувалась моя біла сукня. Да, дівчата цікавляться, мені дуже приємно. <coughs> Потихеньку, помаленьку все просувається. Ось так. Тож, до зустрічі в нових відео. Я буду вас чекати. Заходьте, підписуйтесь, пишіть мені коментарі. Мені подобається читати. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі в нових відео. Всім гарного, тихого і мирного дня. Всім пока-пока!